Богдан Іванович був впевнений, що життя вдалося. Престижна посада головного лікаря, впливові знайомства та особистий кабінет для особливих зустрічей. Він звик до безкарності, знаючи, що тесть – відома людина в медицині, не дасть йому впасти. Але однієї ночі все змінилося. Бабуся, якій він відмовив у госпіталізації, стала поштовхом до скандалу. Тесть, дружина, колеги – всі зрозуміли, ким насправді був цей шанований лікар. Втрата посади, ганьба, суд і безробіття стали його новою реальністю. І от, коли життя загнало його в кут, він натрапив на оголошення про роботу. Дім, догляд за літньою жінкою, проживання. Здавалося б, це шанс почати життя з чистого аркуша. Але коли двері відчинилися, він зрозумів – доля ще не закінчила із ним гратися. На порозі стояла вона, його колишня дружина. Антоніна дивилася на нього холодним, переможним поглядом. О, яке диво! І хто міг подумати, що саме ти прийдеш сюди шукати порятунку? Знову? Богдане Івановичу, ви ж сьогодні черговий лікар. Тьфу, зовсім забув. Уже йду. Там швидка привезла бабусю, їй зовсім зле. Медсестра зачинила двері, а Богдан Іванович, головний лікар цієї лікарні, важко зітхнув. Бачиш, Оксано, як непросто керувати медичним закладом, начебто начальник, а доводиться працювати звичайним лікарем, половина персоналу на лікарняному. Ви тільки не баріться, мовила молода медсестра, яка працювала тут тільки два тижні. Богдан посміхнувся і поцілував її пальці. Хоча йому було сорок, але він чудово розумів, яка дівчина не проти просунутися по кар'єрній драбині через ліжко, і, звісно, не втрачав нагоди допомогти таким. Вдома на нього чекала дружина Антоніна та двоє синів, але почуттів до дружини у нього давно не було. Вони жили разом тільки тому, що її батько, відома в області людина в медицині, допоміг йому стати головним лікарем. Якби Богдан натякнув Антоніні, що не кохає її, то вилетів без посади один день. Вдома він був зразковим чоловіком. На вихідних вся сім'я їздила до тестя, який постійно допомагав лікарні. Завдяки йому вона була однією з найкращих у місті. Спускаючись сходами, Богдан думав про несправедливість життя. Оксана йому подобалася, але вона виявилася з характером, і він не був певен, що вона його чекатиме. А ще привезли бабусю. Якщо вона помре, це зіпсує лікарняну статистику. До підбиття річного звіту залишалося два дні. Їхній заклад мав усі шанси отримати премію за найнижчу смертність. А це престиж, статті в газетах, визнання і менше впливу тестя на нього. У приймальному відділенні на кушетці лежала жінка, їй було десь вісімдесят. Що тут у вас?
Бабуся, серцевий напад, доповіла медсестра. Тиск скаче, дихання поверхневе. Богдан її оглянув. Серцевого нападу не було, але такі стрибки тиску дуже небезпечні. Прийняти не можемо. Чому це? Розсердився лікар швидкої. У нас все переповнено, та у вас половина палат порожні. Медсестра здивовано поглянула на Богдана, але вирішила мовчати. Вона вже знала його методи. Везіть в іншу лікарню. Ми зробимо уколи, щоб вона добре перенесла дорогу. Кілька ін'єкцій, і бабусі стало легше. Богдан задоволено вийшов з відділення. От і добре, премія залишиться при мені. Куплю щось гарне Оксані, буде податливішою. Антоніна дивилася у темне вікно. Якось усе в їхньому житті не так. Раніше вона відчувала, що Богдан її любить, дарував подарунки, водив у кафе, кіно. А вона, як вона його кохала. А тепер сім років шлюбу, а він ніби чужа людина. Йому не цікаво, як пройшов її день, як діти. Додому приходить наче на чергування, а в лікарню ніби у рідний дім. Спочатку вона цим навіть пишалася, а зараз... Батько й подруги попереджали, що вона дурна та наївна. А може, вони таки мали рацію? Антоніна раптом відчула, що більше не може мовчати. У мами залишилася ночувати подруга, тож вона накинула плащ, взяла ключі від машини і поїхала в лікарню. Зайшовши в приймальне відділення, вона побачила, як санітари допомагають бабусі йти до швидкої. Вона ледь переставляла ноги. «Пробачте мене», – шепотіла старенька. «Бабусю, та що ж ви таке робите?» – обурився лікар швидкої. «Вам ж їхати півміста». Антоніна завмерла. «Вони вас не прийняли?» Сказали, що місць немає. Вона стиснула кулаки. Зараз вона все зрозуміє, і якщо її здогадки правильні, Богдан про це пожаліє, що вважав її дурною. Та перестаньте ви перепрошувати, бабусю. Тут винні не ви, а хвороба. Це доктор у нас такий. Допомагати людям – то для нього щось неймовірне, зітхнув один із медичних працівників, котрий вів стареньку. То точно, буркнув водій швидкої. Ти, до речі, помітив, що від нього пахло коньячком і жіночими парфумами? Помітив, звісно. А ти думав, навіщо йому окремий кабінет? Зручно ж, житло для коханок орендувати не потрібно. Антоніна зробила крок вперед. Пробачте, Антоніно Олегівно, ми вас не помітили. Куди ви її везете? Їй же зовсім погано. А хто його знає? Куди візьмуть, тоді й веземо. Почекайте хвилинку, твердо відповіла вона. Жінка вихопила телефон і набрала номер батька. Хоча була ніч, вона знала, що він точно візьме слухавку. Тату, у нас тут біда. Чоловіки не чули розмови, але бачили, як Антоніна похитнула головою і швидко сказала дякую, а потім повернулася до них. Везіть її на Львівську, там уже чекають. Дякуємо вам, сказав один із медиків і з полегшенням перевів подих. Антоніна тільки кивнула, а потім подивилася на двері. А я навідуюся до одного лікаря, який, схоже, переплутав лікарню з іншим закладом. Вона розвернулася і рішуче пішла коридором. Богдан Іванович швидко піднявся сходами до свого кабінету. «Оксаночко, я так боявся, що ви підете».
Медсестра, що працювала в лікарні тільки два тижні, ледь відірвала погляд від телевізора і ліниво пила шампанське. А чого б мені піти? Моя зміна ще не закінчилась. Ця відповідь трішки його зачепила. Виходить, вона просто відпрацьовує години? Ну, гаразд. Він все одно отримає те, що хоче, а через тиждень-другий просто звільнить, коли вона йому набридне. Так на чому ж ми зупинилися? Він долив їй шампанського, а собі трішки коньяку. Ніч довга, а зранку треба виглядати тверезим. Ми ж у лікарні, а не в ресторані, сказала Оксана, але все одно взяла вино. У такі години лікарня – це зовсім інший світ, багатозначно промовив він. Та тут пролунав дзвінок. Богдане Івановичу, Григорій Семенович телефонує. Чого б це раптом? Пробурмотів Богдан. Григорій Семенович був його колишнім одногрупником, який тепер очолював лікарню для еліти. Богдан страшенно йому заздрив. Ти там зовсім здурів? Одразу почав той. Тобто, забув написати в супровідних документах, у яке відділення направлення пацієнтка? Яка ще пацієнтка? Я нікуди нікого не направляв. П'ять хвилин назад до нас привезли бабусю. Дякуй своєму тестові, він усе владнав. Але ти, мабуть, герой, якщо послав жінку хвору нічним містом у такому стані. Богдан похолов. Почекай, чому вона у вас? По особистому проханню твого тестя? Тож давай, скажи мені, які саме препарати ти їй вводив? Богдан механічно перелічив усе, що призначав пацієнтці, а потім поклав слухавку. Холодний піт виступив на лобі. Як тато Антоніни про це дізнався? І ще й посеред ночі. Його погляд метнувся до Оксани, яка весело пила вино. Зачекай, будь ласка, дві хвилини, добре? Він навіть не став чекати відповіді і швидко кинувся вниз. Антоніна саме відходила від дверей, коли вони різко розчинилися. Богдан навіть її не помітив. Він був настільки розлючений, що вирішив просто зараз звільнити усіх, хто був причетний до цього неподобства. Він кричав так, що на першому поверсі прокинулися всі хворі. Завтра чекаю від всіх заяви на звільнення. Коли він вийшов з приймального відділення, настрій у нього був остаточно зіпсований. Доведеться відправити Оксану працювати в інше місце, а самому трішки відпочити. Він взявся за ручку дверей і почув голос. Оксана з кимось розмовляла. По телефоні? Але чому їй відповідає жіночий голос? Богдан закотив очі. Що ж тут за балаган? Розлючений, він рвучко відчинив двері і завмер на місці. На дивані сиділи Оксана і його дружина. Антоніна весело щось розповідала, а Оксана сміялася. Ти що тут робиш? Антоніна підвелася, поглянула на нього таким поглядом, що в нього всередині все похололо. Ой, а я вирішила перевірити, як мій чоловік людям вночі допомагає, адже він так любить свою роботу. Вона повільно підійшла до нього. І знаєш що, Богдане, я вже все побачила.
Він відкрив рота, щоб щось сказати, але не встиг. Антоніна рвучко зняла обручку, кинула йому під ноги, а потім розвернулася до Оксани. А ти, дівчино, ще встигнеш знайти собі кращу роботу, бо звідси тебе скоро виженуть. Оксана застигла, а Антоніна вже впевнено крокувала до дверей. Богдан Іванович зрозумів, що ситуація стає дедалі гіршою. Та ти не так все зрозуміла, Антоніно, все зовсім не так, дай я поясню. Він кинув короткий погляд на Оксану, яка все ще сиділа на дивані і хитро посміхалася. Оксано, тобі пора повертатися на робоче місце. Медсестра здивовано підняла брови. Але ж ви самі казали, що моє місце сьогодні на цьому дивані? Богдан аж почервонів. Ти неправильно мене зрозуміла. Іди працювати. Як я можу працювати після двох пляшок шампанського? Розтягнула слова Оксана, ледь стримуючи сміх. Антоніна в цей момент також ледь не сміялася, спостерігаючи, як її чоловік намагається вийти сухим із води. Та я, мабуть, краще піду додому, зміна ж у мене все одно буде зарахована, запитала Оксана і солодко потягнулась. Вона піднялася і пішла до дверей, але не встигла вона натиснути на ручку, як вони самі відчинилися. На порозі стояв батько Антоніни. О, бачу, всі тут. Богдан затремтів, він перевів погляд на дружину. Чудово знав її характер. Якщо Антоніна щось вирішила, то двічі повторювати не буде. Але він занадто довго розслаблявся, відчуваючи свою безкарність. Тесть спокійно подивився на нього. Богдане, не треба нічого пояснювати, все і так зрозуміло. Він повернувся до доньки. Антоніно, їдь, будь ласка, додому. Тобі тут більше немає що робити. Антоніна мовчки пройшла повз чоловіка і навіть на нього не глянула. Тесть знову повернувся до Богдана. Отже, до ранку всі документи мають бути підготовлені, щоб усе було добре. Передаси клініку іншому головному лікарю. І якщо я хоча б копійки не дорахуюся у звітах про спонсорську допомогу, я тебе посаджу. Так і знай. Богдан похолов. Це було страшніше за будь-який скандал, розлучення чи ганьбу. І справді, після гучного розслідування навіть суд відбувся. Свідком на ньому виступила та сама бабуся, якій Богдан відмовив у госпіталізації. Вона була бадьорою, здоровою і виглядала значно краще, аніж тоді, коли її привезли в лікарню. Його не посадили, таких як він, за махінації зазвичай просто відсторонювали. Але ліцензію лікаря він втратив назавжди. Ніхто не хотів брати його навіть рядовим медиком. Йому довелося орендувати квартиру, але невдовзі він залишився без грошей. І от, гортаючи оголошення, він натрапив на вакансію. Потрібен помічник по дому, бажано з медичною освітою, бо господиня вже у віці. Невелика зарплата, але проживання входить. Ну хоч щось, подумав Богдан і одразу зателефонував.
Добре, приходьте, подивимося на вас.
Сказав знайомий голос, але через шум у слухавці він не міг нічого розібрати, хто саме це був. Наступного дня він з'явився за вказаною адресою. Двері відчинилися, на порозі стояла Антоніна. Богдан застиг.
О, яке диво, холодно сказала вона. Ти, ти тут працюєш? Ні, я тут буваю в гостях. Вона відступила, запрошуючи його зайти. Дивись, знайомся з умовами, але чесно скажу, не радила б господині брати такого, як ти, на роботу. Богдан зайшов у дім, кинув на нього поглядом. Він був гарний, хоча й невеликий, затишною вітальнею і теплою атмосферою. Анна Семенівно, у вас гості. З іншої кімнати вийшла та сама бабуся, якій він відмовив у лікуванні. Виявилося, що вона колишня акторка місцевого театру. Після того випадку в лікарні Антоніна допомогла їй повернутися у світ, щоб вона не доживала вік у самотності, а була оточена людьми, які її поважають. Виявилося, що у жінки залишалося багато шанувальників, які допомагали їй фінансово, щоб вона жила гідно. Богдан ще раз поглянув на колишню дружину. Вона виглядала краще, аніж будь-коли. Горда, спокійна, щаслива. Ну що, будете його брати? Запитала вона в бабусі. Анна Семенівна задумалась, уважно подивилася на Богдана, а потім похитала головою. Ні, я хочу, щоб поруч були чесні люди. Богдан розвернувся і пішов. Антоніна дивилася йому вслід. Вона розуміла, їй зовсім його не шкода.
Тоді бабуся посміхнулася Антоніні. Ну що, ходімо пити чай? Ходімо, а то ще застудитесь.